Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Отримання пенсії буде найзручнішою послугою у світі. У світі, на секундочку. Таку заяву зробив міністр цифрової трансформації і розвитку Михайло Федоров. Е, ще він презентував кучу нововведень, які створяться, зокрема, і для пенсіонерів у Дії. Прикольно звучить, знаєте, і найзручніша послуга в світі – це дуже голосні заяви. Тож давайте розберемо, що там нового готують пенсіонерам, як то все буде діяти, до чого вам готуватися. І знаєте, отримання пенсії як найзручніша послуга – це, звісно, дуже класно. Це супер, це те, що пенсіонерам зробиться там майже все автоматично, нічого нікуди не треба буде бігати. Можливо, і підвищити пенсію можна буде якісь просто в Дії, додавши документи, або й Дія сама їх звідкись повитягує. Це класно, це супер. Але ще хотілося б почути, що, знаєте, як тут найзручніша послуга в світі, а от що пенсії стануть найбільшими в світі, от щоб таке почути, то то було б вообще супер. Ну, звісно, це не Міністерство цифрової трансформації про це має розповідати, це має Пенсійний фонд і Міністерство соціальної політики. Но поки що, на жаль, ми таких заяв не почули, тому розбираємося з наявними, що ж там змінили і що буде нового для пенсіонерів, зокрема через Дію, як то буде працювати, які нововведення в найближчий час будуть найкориснішими, як вам ними користуватися. Також, звичайно, розповім. Тож, поїхали. І так, в Дії буде створено нові кабінети. І для пенсіонерів в першу чергу. Тобто, щоб не реєструватись на кабінеті пенсіонера, скоріш за все, більшість функціоналу перенесуть в Дію, де людина зможе побачити, що там з нею, як відбувається, яка пенсія, за що вона нарахована, просто відкривши один сервіс і все. Це класно, це круто, це зручно, не треба цих ніяких реєстрацій, але е, поки це на етапі розробки, то, щоб не пропустити в майбутньому, зробіть просту дію. Долучіться до каналу Народна Думка. Я про це все розповідаю один з перших. Я сам вчитель інформатики, закінчив педуніверситет, тому про це все розповідаю з професійної точки зору. Тож не пропускаємо, долучаємося, кнопочка підписатись. один мільйон двісті сімдесят п'ять тисяч людей уже це давним-давно зробило і весь час наблюдають за ситуацією. Долучайтесь і ви. А я розповідаю. Тож, в Дії буде створено медичний кабінет. Це, всі пам'ятають ці медичні книжки, да, де ви від лікаря до лікаря їх носите, потім десь вони загубились, то миші погризли, то аналізи вже сто мільйонів там штук, що ніхто ніколи їх не передивляється. Отакі грубелячі є в людей. Щоб це всього не носити, все буде занесено в ваш медичний кабінет, всі ваші операції, планові, непланові, всі ваші аналізи, всі ваші діагнози, все. Зручно, зручно, корисно, корисно. То потрібно було зробити вже давним-давно, але Інфраструктура ще, скоріш за все, не дозволяла. Тепер, пішовши до будь-якого лікаря, чи то державного, чи частника, він внесе дані, які потім передадуться вашому сімейнику, і сімейник обновить в вашій меддовідці, яка буде у вас все время з собою, все время на слуху, куди б ви не звернулися, яка б скоро вас не забрала, приїхавши в лікарню, будуть відразу відкривати вашу сторінку і бачити вашу ситуацію. І будуть знати, є у вас на щось алергія, можна вводити ті чи інші препарати. Бо в мене минулого року сталася неприємна ситуація, теща рвала вишні і впала з драбини. Їдемо в травмпункт дуже швидко, знеболююча, вона каже, а в мене, здається, алергія. І людина не пам'ятає точно, на що саме, а цих знеболюючих зараз кожен рік міняється сто штук. І поки людину болить, роблять п'ятнадцять хвилин проби, ждуть, а людину ж весь цей час болить. От щоб такого не було, то буде єдиний медичний кабінет у Дії. Отримання пенсії буде найзручнішою послугою у світі. Тут не розкривали, на жаль, деталі, но це вже передбачає, і ми про це давно говорили, що буде єдина картка, на яку будуть зараховуватись усі, усі соціальні допомоги, кошти і пенсії, скоріш за все, в тому числі. Тобто вже не буде такого, що там сто мільйонів банків, а буде у вас єдина картка в Дії, і на яку ви будете отримувати пенсію, і будете бачити, яка пенсія, за що вам нарахована, яка за стаж, яка за доплати. Бо дуже часто мені пишуть, що нема там вікових доплат триста гривень. То тепер буде відразу видно, є вони чи нема. Тобто повна розшифровка пенсійної виплати, це хорошо. Е, єдине, що тут переживаю, щоб не почали на пенсіонерах тестувати оці електронні гроші. Тому що пенсіонерам трішки важкувато буде з ними розібратись. Ну, я вам з радістю буду допомагати, щоб ви зі всім конкретно розібралися і не втрапили в халепу, щоб вас їх ніхто не видурив. Но поки очікуємо, в найближчий час це вже буде запущений. Окремий трек – це послуги для ветеранів. Тут зрозуміло, що ветерани повинні відчувати вдячність держави. За словами першого віце-прем'єра, серед інших планів розвитку застосунка Дії є інтеграція в нього штучного інтелекту. Отут зараз більш детально розповім, як це дуже сильно може допомогти вам. Наше бачення: Дія має перетворитися на штучного асистента. Скоро запустимо ей ай-асистента, до речі, він вже працює в бета-режимі, тобто не для всіх, а для там невеличкої групи людей, з яким можна буде отримати першу послугу, і з часом замість того, щоб шукати потрібну послугу серед десятків, достатньо буде описати свою ситуацію, і Дія самостійно знайде рішення. Тобто, якщо ви, ну давайте візьмемо банальну ситуацію, одинокий пенсіонер старший вісімдесяти, щоб оформити допомогу цим одиноким пенсіонерам, треба побігати ого-го скільки. Або допомога, одноразова допомога щорічна, яку мають право люди з інвалідністю, яку віддають місцеві бюджети. Щоб її оформити, також треба писати заяву. І дуже мало хто з людей з інвалідністю про це знає. А це дві, три, чотири тисячі, в залежності від регіону, бо кожен платить по-своєму.
Щороку. Просто написавши заяву, взявши відповідні довідки. Так само по догляду, да, це дев'ятсот дві гривні. Ну, що вони будуть зайвими? Ні, але дуже мало їх оформлює, бо не знають як. А тоді буде проста ситуація, коли ви в Дії кажете, я одинокий пенсіонер, мені за вісімдесят, яку я допомогу можу оформити? І він тобі називає цю допомогу. Ти просто кажеш, давай подамо заявку. Воно підтягує документи твої ж відразу з Дії, ти ще дофотографовуєш ті, які там скаже, які потрібно, відправляєш одною кнопочкою відправити, і воно пішло на розгляд, і потім на отримання цієї допомоги. Зручно, зручно, класно, класно. Лише ждемо, щоб воно вже повноцінно запрацювало. Це, за словами Михайла Федорова, в найближчий час, тому до кінця року, можливо, вже така ситуація, тож слідкуємо за оновленнями. Серед інших завдань чиновників відомств створення ай ті, отут дуже цікава інформація, давайте я вам її розшифрую, тому що тут два ключових момента, які також можуть сильно допомогти простим людям. Перше, це е, створення системи з якісними даними для уряду, тобто Дія буде відслідковувати усі ваші звернення, усі ваші повідомлення, усе, і потім для уряду формувати найбільш пріоритетні, те, за чим люди найбільше стикаються. І вже на основі цих звернень формувати законопроекти, закони і бюджети, і все інше. Круто, круто. Ключове значення зараз надати всім урядовцям якісні дані в режимі реального часу, які повинні стати основою для ухвалення ефективних рішень. Саме тому найближчим часом запустимо єдиний продукт для всього уряду – дашборд, тобто дошку оголошень з усіх ключових даних життя держави, тобто з найбільш, найбільших запитів, підсумував перший віце-прем'єр. Наступне – це в Дії запустять послугу поскаржитись на чиновника. Я про нього вже розповідав, тож тут дуже швидко, чим вона крута для простих людей, що тепер, якщо ви, наприклад, пішли до пенсійного фонду і вам там не надали допомогу, ви можете просто будете, як тільки вийде це оновлення, зайти в Дію, до речі, поскаржитись на чиновника раніше вийде, ніж оце все, що я перечитав, тому що то ще одна з попередніх послуг, яку запускала Дія, то ви просто відкриваєте, можете похвалити чиновника, да? Можете залишити якийсь відгук про роботу, а можете і поскаржитись. Якщо вам не допомогли, ви відкриваєте і воно напряму передається в міністерство, до міністра соцполітики. Його помічники, ну зрозуміло, що не він сам оці всі буде заяви розгрібати. Помічники розгрібають, якщо на якогось чиновника там достатньо велика кількість скарг, то до нього виїжджає перевірка з міністерства, чому ж це він так не виконує свої функції. І таким чином, просто прийшовши в там пенсійний фонд, вам там кажуть, та, ідіть своєю дорогою, ніхто вам тут, нема часу з вами гратися, типу, да? Ну, як дуже часто, типу, ну, пишіть заяву, ми її приймемо, і все. І на тому все закінчується. До речі, на письмовій заяві повинні бути офіційні завжди відповіді. Тому, якщо вас вусно посилають, то можете написати письмову заяву, щоб отримати офіційну відповідь. І якщо буде багато скарг, його перевірять і Е, просто прийшовши, вас не приймають, ви кажете, а хорошо, я зараз через Дію спитаю, чи мають мене прийняти чи ні. І обично в таких ситуаціях рух дуже сильно пришвидшується. В мед, да? В медустановах, коли кажуть, там, та та приписка не та, та то, та сьо, ти такий, хорошо, я зараз позвоню на урядову гарячу лінію, спитаю, чи я маю право вас обслуговуватись. І все, і зразу ситуація до тебе міняється, зразу до тебе, та, ну ладно, приписка не та, ну ви ж все-таки в лікарню прийшли, ми маємо вам допомогти, і давайте, заходьте, все розберемося. Це не якісь, знаєте, страшилки з кіно, це життєві ситуації. На жаль, ну зараз більш цивілізованіше стає, тому, е, думаю, ці послуги також будуть корисними. Тож, очікуємо цього найзручнішого сервісу для пенсіонерів, для отримання пенсії. Як тільки він виходить, я вам відразу його розбираю на молекули, як то кажуть, і розповідаю, як ним користуватись, щоб ви знали, як через те переглядати мою пенсію. Якщо буде якась можливість збільшення, то я обов'язково перший вам про це розповім. Тож, долучайтесь до каналу, нагадую вам, і до нової зустрічі, дорогі мої глядачі.